Всім доброго ранку. <coughs> 7 грудня. Я вже традиційно, ще сонце не вспіло піднятись, я вже зібраними снастями знаходжуся біля води. У нас випав сніжок, атмосфера дійсно така справді зимова. Ну, не знаю, по погоді сьогодні передають +1, зараз таке близько нуля, але вже з дерев починає капати. Тому, я думаю, до вечора цим плюсиком повинно б цей сніжок злизати. Сьогодні, друзі, буду пробувати шукати окуня. Не знаю, в якому він настрої. Снасті я вже зібрав. Нещодавно був у мене виїзд по щуці. Ну, таке спіймати можна, але ж щука дуже пасивна. Таке де-не-де, і тому вирішив сьогодні ловити саме його. Так, почну. <coughs> Поставив отаку жертву. Це селектівський мікрослаг. Саме такою являється його назва в перекладі з української мови. Фонарик я не вимикав, так як ще толком не світало. Та й камера у мене зараз така, що в умовах недостатньої видимості трішки, трішки милить. Так, відкритий монтажик. Якщо не відірву, зроблю декілька проводок. Почну з такого входу в затоку. Окунець тут повинен бути. По снастях у мене сьогодні шиманка суарка до 14 грамів, Shimano Stradic 2500 мій і свіженький намотаний шнурочок Фаворит Арена. На тій стороні вже приїхав якийсь рибачок. Ну, не знаю, спробую зараз тут, потім, можливо, пройдусь по заливчику. Там містами є відкриті ділянки. У нас недавно недільку стояли такі стабільні невеличкі морозці. Тому відсотків так 60-70, більша половина стоячої води зараз стоїть під кригою.
Щось тільки що було схоже на покльовочку. Є, друзі. Невеличкий. Невеличкий. Такий ладоньковий окунець. Спрацювала такий мікрослаг пасивним хвостиком. І отака перша рибка у нас сьогодні. Зараз ще зроблю декілька проводок, потім заміню приманку. <clears throat> Так як день сьогодні малий, ну як сьогодні, взагалі-то в таку пору зараз дня майже немає, тому не буду застоюватись подовгу на одному місці. Так, заміню приманочку, поставлю отакого ракоподібного типу, пасивно-активна, це флеперок. Зараз декілька проводок ним. Цей можна вже подальше в корчики, там стоїть офсетний гачок. <coughs> Тому зачепитися не так страшно. Обриви воно то буває, але перев'язуватись цим флюром <coughs> по такому вітрові пальці примерзли, то ще те задоволення. Є. Бачите, друзі, приманочку замінив. І
Поїхав на казанок,
отакий окунець.
Короче, так крупної приманки не буде, як дотягнув, Беру ультралайтовий спінінг.
Crazy Flapper.
Ходив разів три, я тут два, ну не півтора. Виходить прям потом там під гіллями вже на вході.
Є.
Ну непогані, ну не вив'язані.
Отакий.
А тут два зійшло.
Отакий. Ну, це вже поінтересніше.
Ну да.
Отакий флеперок і отакий окунець. Так. Є. Є. Ну, такий. Приємний. Приємний. Окунець. Отакий.
Часто далеко кидати потреби немає. Нерідко риба стоїть буквально під самим берегом. Якщо там є якась чи деревина, чи кущик, яка слугує йому укриттям, чи то місцем засідки, такі місця завжди перспективно. Є. Є. О, це вже гарний. Це вже гарний окунь. Це, друзі, вже гарний окунець. Так, ну і нехтувати місцями на тій стороні теж не треба, якщо там присутні якісь закабаєчки, або як там видно на поверхні води зворотня течія, буруни, видно, що на дні присутня якась аномалія, як в даному випадку тут різкий перепад, блін, глибини, риба зійшла, гарна була риба. І такі місця інколи теж дають рибу. Є. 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 Не гігант, але достатньо приємний окунь. Отакий окунець з такого місця. Рибка в таких місцях тримається часто, тому такими місцями нехтувати не варто. Окунь приманочки підбирає не самим найкращим апетитом. Ще плюс офсетні гачки.
Це все відображається на підсічках, на їх результативності. Поставити відкритий гачок можливості немає. Вона то є, але буде обрив за обривом, так як там он гілки. Тому дуже велика кількість холостих клювань. Ось цей, цього я вже всік. Ну, приблизно такий же окунець. Та йди сюди. Отакий. Клювання відразу. Що не добрав? Є. Є. Гарний. Гарний окунець. Такий. Так, трішки далі зробимо закид. Отакий окунь сьогодні. Треба вимучувати, видрачувати. Нема такого, що став на тучку і набомбив. Так. Було покльовочка. А ну добере чи ні? Щось тюкає там собі. Ага. Є. Теж хороший. Отакий. Видно, всіх била щука. Ну, щука була гарного розміру, так як окунь не самий маленький. Так. Часом, коли ловиш на одну і ту саму застібку, особливо коли вона дрібненького розміру, тоненької проволоки, то її у вас не зрізала скоренько щука, чи ви не відірвали приманку, її корисно замінити, так як проволока вже Заморилася трохи, вже вона через раз застібається легенько. Її треба замінити. Зараз заміню і продовжу ловити. Є. О, який. О, який. О, з такою агресивною покльовочкою, як у щуки. О, отакий красень. Ставив таку ж приманку, такого рачка, але в другому кольорі не хоче. Переставив назад і отакий окунь. Так, друзі, покатався я, помотався трішки по руслу. Залишилось в мене годинки півтори до двох. І я вирішив, сьогодні вітер сильний, я вирішив туди далі вже нікуди не мотатись, там майже лісу немає, там таке степи, воно дме таке, що неможливо зробити проводку. Ну і, власне, вирішив повернутися на це ж саме місце, звідки починав, заливчик, і буду пробувати тут. Рибка тут є. Нікуди вже не буду їхати, буду тут товктися, буду перебирати приманки, ну, пробувати піймати окунця тут. Народу тут сьогодні пройшлося дофіга і трошки. <clears throat> Тому легко спіймати тут рибу не вийде. Ну, все ж таки вона тут є. В принципі, я вже спіймав, то мені, як то кажуть, вже не так то воно й важливо, а от повпиратися, повидрачувати тут окунця цікаво. Є. Є. Окунець невеликий. Отакий. Угу. Є. Є.
Відпав, не пливи. Він так вальяжно і поплів. Змінимо приманку. Поставимо слаг. Що він нам скаже на слаг? Це щука. Це щука. Це щука. Щучка. Невелика, але як для лайтика достатньо приємна. Так, в таких умовах над головою гілля, якщо спінінг від пружини. Так, отака щучка, а отакий селектівський слаг. Не пам'ятаю, як він по-англійському називається. В перекладі на українську жертва. О, ну, отака рибка. Пливи. Рибка в'яла, в'яла. Це щука. Щука. Ага, щучка. Під вечірок ще отака шваєчка залетіла до нас на гачок.
Стояв я близько години на заливі, піймав близько десятка окунців, щучку. Ну, окунці не цікаві, такі всі дрібненькі. Тому вирішив на якісь там 20 хвилин все ж таки переїхати на русло і спробувати спіймати щось тут. Ну, от бачите, щучку одну нам спіймати вдалося. Так, друзі, збираюсь вже додому. Отакий мій сьогоднішній результат. Це те, що я забрав, і близько половини відпустив. Окунь був такий десь до ладоньки, часом він брав достатньо непогано, але ну, ловити його не цікаво. Цікаво було знайти хоча б отаких мірних кабанців. Було ще дві щучки, ну і загалом оце і все. Сьогодні окунець брав достатньо таки на різні приманки. Зранку це був Crazy Flapper в маленькому розмірі. Періодично попадався окунець на Select Victim 2,5, ну і гачки власного виробництва, <coughs> які сам відлив, ну і на М5 також. Було сьогодні дві щучки. Ну і, власне, оце таке. Все, снасті зараз вже буду збирати, вже темніє. В принципі, сьогодні окунця половив достатньо непогано. Так, не було такого, що став на одне місце, набомбив та й поїхав. Доводилось походити, пошукати. В заливчику прокльовував зранку, ну, достатньо невеличкий окунець, і з переходом на русло мені вдалося спіймати вже більш достойні екземпляри. Було пару щучок, ну таке, загалом десь десятків три окунців я спіймав. Ну і бачите, сніг. Зараз за день сніг майже зійшов, де-не-де таке лежить, температурка плюсова, так що, надіюсь, скоро не замерзне. Все, друзі, всім пока, поїхав я додому, хай щастить.